Сьогодні відбувся захід, присвячений виходу шеститомника підручники систематичної філософії італійського мислителя Батісти Мондіна, який був культурологом, істориком ідей, філософом, богословом, енциклопедистом. Впродовж 15 років виходили ці томи у видавництві «Місіонер» у Львові, змінивши трьох директорів. Праця тривала над перекладом більше 20 років. Мені доводилося вчитися у отця Мондіна від 92 року до 2001 року. От, і тут був представлений доробок, успіх праці з випускником Дрогобицької семінарії отцем Андрієм Капустинським, який зумів два томи співперекладати зі мною, і одну монографію перекладав вже самостійно. Но я курував це видання як редактор, щоб воно побачило світ. От, в рамках Українського богословського наукового товариства цей захід був приурочений десятиліттю смерті отця Батісти Мондіна і 800-літтю від дня народження святого Томи Аквінського, який народився, як відомо, в 1225 році. Символічними були дати смерті і народження Томи Аквінського 29 січня і 25 січня, коли народився Тома Аквінський, 29 січня Батіста Мондін помер. Таким чином, українська спільнота збагатилася його підручниками з філософії, які було шість, і ми запропонували сьогодні теж продовжити цю серію видавничу, щоб український читач міг прочитати 5 томів підручників систематичного богослов'я цього ж самого автора Батіста Мондіна. Дякую.